Посилення гривні. Санкції Європейського Союзу працюють. Путін не зможе в такому обсягі, як раніше, фінансувати його збройні сили. Тренд на зменшення ціни на нафту є, і як би Путін не пижився, більшість росіян будуть хлібати щі лаптями. Тобто отака вона китайська любов, бачите? Я не думаю, що курс буде сильно коливатися, відхилятися від позначки десь сорок один сорок два в ту чи іншу сторону. Ми маємо на увазі курс долара до гривні. Чому? Тому що фінансування дефіциту бюджету нашими західними партнерами на цей рік закрито. А курс зараз залежить більше не від економічної ситуації в Україні, експорту, імпорту і навіть інфляції, більше залежить від того, скільки наші партнери дають нам грошей і скільки грошей щотижнево Національний банк продає, мається на увазі, продає долари і євро. Я персонально прогнозую статус-кво. Тобто, якщо і будуть якісь відхилення, вони незначні і не вплинуть на споживчий кошик людей, на їх добробут. Тобто статус-кво на цей рік буде таким, як і було, без змін. Очевидно, якщо вдасться припинити вогонь, досягти такої угоди, а ймовірність є, тому що економічна ситуація в Раші погіршується, і як би Путін не пижився, вона його дістане вже в листопаді місяці. Тоді можна розраховувати на навіть посилення гривні. Незначне. Я не вірю, що гривня колись буде коштувати ну, менше сорока гривень за долар.
Навіть якщо закінчиться війна?
Навіть якщо закінчиться війна. Справа у тому, що інфляція у нас дуже висока. І за рахунок цього ми, наприклад, в доларах тримаємо В В П такий, як до війни. А насправді він мав би бути на двадцять відсотків менше. А саме через те, що гривня тримається стабільною, а інфляція продовжується, то реальна гривня зміцніше. Тобто, розумієте, от у чому парадокс. Якби не було інфляції, так можна було прогнозувати тимчасове посилення гривні. Але інфляція є, вона зменшується цього року, буде менше, але все ж таки М- менше, ніж минулого. Але все ж таки біля десяти відсотків отам вона крутиться. А, а при стабільному курсі, розумієте, це, ну, варто, по ідеї, по ідеї, якщо ціни у нас зросли на десять відсотків, то і курс мав би впасти не на десять, тому що інфляція є і в Сполучених Штатах три-чотири, ну на сім відсотків. А цього не відбувається за рахунок того, що нам дають і дають гроші. І оця фінансова допомога, вона, по суті, обумовила нові механізми формування курсу.
А у нас економіка зростає.
У нас зростає, але я очікую два з половиною відсотка зростання В В П цього року. Непогана ситуація, і давайте скажемо чесно, це зростання знову ж таки за рахунок в основному західної допомоги.
Тобто, якби не було цих, ну, ми б вже давно...
Ми би падали. Чому? Тому що ця західна допомога зумовлює більш-менш, е, знаєте, ну, бідне, але існування наших пенсіонерів. І зовсім не бідне, а досить солідне, а інколи жирне існування наших державних чиновників і обслуговуючого їх персоналу. Там зарплати зростають космічними темпами. Але ці люди, да, з зарплатами сто тисяч, двісті тисяч, і їх не десять, не сто, а їх під мільйон. Вони витрачають кошти, купують продукти, машини і таким чином <laughs> підтримують економіку, уявіть собі.
А ви сказали про російську економіку, що в листопаді
Так, ринкова економіка не може впасти. Вона може падати безконечно довго, аж до моменту, коли більшість росіян будуть хлібати щі лаптями. Але економіка буде крутитися. Вони будуть лапті робити, щі варити, так, і, так, і засоб виробництва, ложка буде у них така.
на газу своєму.
А, отже, вона впасти не може. Але в чому секрет такий, який не розуміють навіть хороші русські економісти, ну, а наші мало аналізують рашистську економіку. Секрет у тому, що насправді рашистська економіка три роки війни не зростала, як про це казав Путін. Вона падала. Номінально вона зростала, але там фальсифікували один такий дуже суттєвий показник – це дефлятор В В П. Що це таке? Це зростання цін. Якщо ми кажемо про інфляцію, це ціни для людей, а коли ми кажемо дефлятор В В П, там і ціни для людей, там і ціни для держави, там і інвестиційні ресурси, там і військове обладнання, і техніка, тобто глобальна такий ціновий індекс. Так от, Мішков завжди приходив до Путіна і питав, так, який темп економічного росту ми будемо об'являти. Так? І, ну, він в минулому році каже, давай чотири з половиною зроби. Він каже, ну добре, тоді дефлятор буде десь сім-вісім відсотків або в сімнадцять. І от мінус стає плюсом. Стає плюсом. Вони засекретили всю базу. Але я аналізую реальні цифри з урахуванням реального дефлятора. До речі, дуже близький до реальності був економічний центр рідного брата міністра оборони. Але і йому забороняли, заборонили вже друкувати його статистику, аналітичні розрахунки. Десь три місяці йому заборонили знову. Це свідчить про те, що цього року економіка Раші глибоко пірне туди вниз. Мій прогноз такий, що у листопаді цього року, тобто буквально за місяць, Путін не зможе в такому обсягі, як раніше, фінансувати його збройні сили, його бандитів.
Так а чому? Що йому буде заважати? Ну, нафта ж є, газ є, вони ж продають.
Грошей, грошей, не, грошей нема. Грошей нема. Вони зараз, да, якщо брати центральний бюджет, то на війну йде рівна половина всіх витрат державного бюджету. Якщо розглядати інші бюджети, пенсійний фонд, місцеві бюджети, то цифра буде трошки краще, десь двадцять п'ять-тридцять відсотків. Але це все одно фантастична цифра. І він брав ці кошти, у нього були джерела фінансування. Перше джерело – Фонд національного благосостояння. Він на нулі. Він менше зараз, ніж дефіцит бюджету.
А що це за такий фонд? Це типу ен зе таке?
Так, це надприбутки від продажу нафти і газу туди перераховувались. Ну, газ уже давно збитковий, вугілля збиткове. Я очікую наступного року, дай Боже, що процентів тридцять нафтовидобування було теж збитковим. Тобто гроші вже не находять, а їх забирають. Той же е, е, «Газпром», да, бере гроші, щоб покривати свої збитки. Угольщики просять, дайте грошей покрити збитки.
Підприємства
Тобто видобувати це все дорожче, ніж...
там продавати. По газу вже давно, ну це почав сам Путін, ідіот, як тільки почалася війна, вони за ручки взялись з Міллером, вийшли на Санкт-Петербурзькому економічному форуму і заявили: епоха долара і євро і взагалі грошей закінчена, почалася епоха ресурсів. А головні ресурси такі – це нафта і газ. Отже, ми, Раша, будемо диктувати світу, що робити, як робити. А вони хай клянчать у нас. Ну, і з цього <laughs> вони самі закрили ринок е, а, газу в Європу. Да? Сказали, ми не будемо постачати газ в Європу, і ви замерзнете, і до нас приповзете, і будете благати. Та й наступний рік «Газпром» збитковий, все з, з протягнутою рукою ходить, просить гроші.
Ну, а нафта ще є.
Нафта є, але теж, бачите, ще трошки, якби не підтримка Трампа, то вже би Путін почав раніше йти до дна.
А як він його підтримує?
Ну, Трамп знімає санкції з російської економіки, декілька банків, деякі підприємства. Жодної нової санкції, от навіть однієї, він не запровадив, ба більше, він для всіх країн він встановлює тарифи, а для Раші ні. Е, тобто підігрує, так скажемо. Але досить невдало, і все ж таки тренд на зменшення ціни на нафту є. Це перше. Гарний такий тренд. Санкції Європейського Союзу працюють, і транзакційні витрати на продаж нафту стають все більше. Треба підплачувати банкам, які обслуговують такі транзакції. Треба обслугу-, підплачувати власникам транспортних засобів, це дуже накладно, страхових компаній. За всі ризики беруть гроші. І вони, ну так, сім-десять відсотків від ціни на нафту. І тому російська нафта торгується десь, ну, трошки, трошки більше п'ятдесяти доларів за барель. З третього вересня почне діяти стеля максимальна для нафти, там сорок сім. сорок сім. Якщо Європейський Союз наважиться контролювати ці процеси, а не декларувати, як раніше, то ну, от така ціна сорок сім, за моїми розрахунками, приведе до того, що двадцять відсотків видобутку нафти у Раші стануть збитковими. Тобто, та, у них є
Тобто їй треба буде робити, видобувати менше, так?
видобувати, да, зачиняти чи просити знову ж того фонду національного благосостояння покрийте мої збитки. А Путін каже, да ні, ви платіть гроші і в бюджет, і в фонд. А вклад Нафтогазу скорочується до початку війни. Там було більше п'ятдесяти відсотків, потім до тридцяти, зараз двадцять сім відсотків. Це тому, що доходи від там інших енергетичних ресурсів, вугілля було ще, вони зменшуються. Вугілля збиткове, газ збитковий, нафта падає доходи. Тобто, ви мене збили, я кажу, що джерела підтримувати витрати на війну у Путіна закінчуються. От фонд національного благосостояння, він на нулі, друк грошей веде до збільшення інфляції, а інфляція просто з'їдає. Номінально ти витратиш більше, а реально менше, тому що ціни виростуть от через цей дефлятор В В П, можуть і на двадцять відсотків більше. І третій фактор – позичання. Та? Але позичають Раші лише внутрішні інвестори. Ну, самі банки через ту ж емісію. Але вони здатні позичати стільки, скільки, щоб покрити свої е, раніше позики, да, і все. Тобто у нього нема ресурсів.
У Китаї він не може поз-
Ні, Китай, там же братська, братська любов чи братська дружба, братська економіка. А що це означає? Купувати у Раші енергетичні ресурси на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше ринкових цін, і Китай цим користується, і продавати Раші машини, обладнання і іншу продукцію дорожче. Причому, якщо ми кажемо про автомобілі, там на п'ятдесят відсотків дорожче. От китайський автомобіль у Раші буде коштувати на п'ятдесят відсотків, ну, менше трошки там через П Д В, хай на тридцять п'ять відсотків дорожче, ніж у Сполучених Штатах чи в Німеччині. Хоч там їх мало купують, але факт залишається фактом.
Тобто і позичати там гроші невигідно.
А так не, не позичає Китай, причому, це дуже важливо відмітити, з початку року Китай послідовно зменшує купівлю і нафти, і газу, і вугілля у Раші.
Від семи до п'ятнадцяти відсотків, там залежність від, від місяця. Тобто отака вона китайська любов, бачите? Близька до братерської, як Каїн і Авель. Ну, сподіваємося, що так і буде врешті-решт.
А що з євро? Євро, е, чим був спричинений такий стрибок і чи очікувати далі чогось подібного?
Дивіться, у нас курс євро встановлюється через крос-курс євро до долара. От коли долар падав відносно євро через, ну, майже божевільну е, політику Трампа, так, е, курс все це розуміє. І долар падав, там було сто точка нуль вісім доларів починалося, да, хто встиг купити євро, той молодець. Ну, принаймні, я такі рекомендації давав з самого початку. Потім десять, потім п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять. Зараз е, тенденція стабілізувалася, і я кажу, що курс рівноваги десь буде е, сто п'ятнадцять доларів за євро. І от коливання євро відносно долара і спричинив от коливання курсу гривня до євро. Вона то зростала, то трошечки падала. Тому що у нас все ж таки резервна валюта для людей – це долар. І через долар все оцінюється, а євро – це похідна. Якби у нас була резервна валюта для всіх людей євро, то курс долара би коливався при більш-менш стабільному євро.
Ну, спитають, та купляти долари чи ні?
Та хто може, я, наприклад, зараз інвестую в гривневі активи, тому що процентні ставки при стабільному курсу, ставка навіть хай після оподаткування дванадцять-тринадцять відсотків, це шикарний доход. І тому я не рекомендую купувати долар. Якщо у вас є змога вкладати депозити три-шість місяців, робіть це і ви не прогадаєте.
А, навпаки таки, да?
Так, навпаки.
А О В Д П купувати?
Теж можна купувати військові облігації, вони у нас відірвані від інших, і тому, якщо буде дефолт, країна буде виплачувати по облігаціям, але ризик є. Депозити більш надійні державних і західних банків.